Ого. Христос рождається, Отче, славімо Його. Знайома надіслала мені інтерв'ю отця Святослава Шевчука, глави нашої церкви. Люблю слухати його проповіді, але не можу погодитися з його всіма поясненнями стосовно прощення ворогам і своїм. Як на мене, тут змішані поняття якихось недобрих людей, що нам шкодять і у, у побуті, і слуг, слуг сатани, метою якого є знищення творіння Божого. На жаль, не маючи змоги додати отцю Святославу питання, запитую вас, отче, чи прощення є, е, прощений є Богом е, Юда Христопродавець, чи прощений Богом є ангел Люцифер, який повстав проти Бога, яким є стосунки між Богом і Люцифером. Звідси і мої переконання гніватися, злитися на мокшів е, пік-пік-пік і бажати їм е, помститися. Не, нерозум, нерозумно, як і Юді Христопродавцю Люциферові, бо це руйнує нас е, духовно. Ми маємо цю нечисту силу е, ігнорувати і не сприймати, убивати цю нечисть своєю байдужістю, а всі свої духовні сили і душевні спрямовувати на любов до Бога, на молитву і на цілковите покладання на Його волю. Прощення може бути лише після щирого покаяння, але це не про пік, так? А як не про Люцифера і Юду. Дуже добре запитання. Мені, знаєте, ще бракує, щоб я, <laughs> да, щоб я главу Української католицької церкви е, якось коментував. Ви що? Ну, <clears throat> якщо ви уважно слухали, я, знаєте, я, я блаженнішого рахую е, наймудрішим єпископом, розумієте, Української католицької церкви. Так, як він відповідає на запитання. Не знаю, хто може ще так відповісти. Глибоко, зрозуміло, дуже дипломатично і дуже тактично, враховуючи все. Я буду говорити простіше, як блаженніший, щоб вам було зрозуміло. Ви намішали горох з капусту. Ви говорите про Юду, Христа продавця, а треба казати Юда Іскаріот, який зрадив Ісуса Христа. Нікуди він його не продав, бо тому що, щоб продати, треба, щоб це була твоя власність. Ну, обережно із словами. І коли ви говорите про Люцифера, це ангел, так? Трошки інший. Він не міг бути прощений, бо він виступив проти Бога.
Він виступив проти Бога і не покаявся. Юда хотів бути мудріший від Бога, бо він хотів свій план запропонувати спасіння. Він ж не продав Ісуса Христа, бо хотів гроші заробити. Він гроші кинув їм назад у святиню. Він каже, я це не возьму. А чому? Бо тому що Юда хотів Христові помогти спастися. Юда був не дурний чоловік. Він між тими апостолами був, може, навіть наймудріший. Тримав скарбничку, йому довіряли, він вмів рахувати, він вмів домовлятися, відповідно, його посилали, вирішувати якісь питання, коли він домовлявся, куди приходили апостоли, він за то платив, відповідно. Це не просто був якийсь собі зрадник. <clears throat> Був розумний чоловік, але він трохи перемудрував, і він хотів, він собі думав так. <clears throat> Зараз Христа так тихонько вечором заберуть, ну, щоб бунту між людьми не було. Приведуть Синедріон, він стане перед Синедріоном, а Христос знає, що за такі речі е, його вб'ють, Христос їм зробить чудо, і тоді Синедріон це все побачить і проголосить його. Ось Месія. Юда взяв і придумав план спасіння, хотів помогти Ісусові врятувати світ. Чуєте? І коли Христа взяли, а Христос не рятується. Юда став в шоці, ну що таке? Ти ж, ти ж караул, все пропало. Як так? І пішов і повісився, упав у розпач. А чи мав він шанс покаяння? Мав. Юда, коли підійшов до Ісуса Христа, Христос що йому каже? Юдо, поцілунком видаєш сина чоловічого. Що треба було зробити? Упасти на коліна і сказати: Господи, біс попутав, прости грішного, каюся. Але Юда то не зробив. І він став проклятим. Потім більше пішов, повісився. Він, він замість покаяння примножив гріх. Причому тут любити ворогів? Юда нам не ворог. І Христа не продавець. Юда той, який хотів бути мудрішим від Бога. Знаєш? Я закінчив ось як. І Бог нам це показує, оцей стан. Коли ми говоримо про ворогів, блаженніший Святослав не один раз сказав, що прощення – це є процес лікування, і прощення стосується до тих людей, які мають справу з Богом, яким Бог простив.
Якщо ти сам не отримав прощення, ти не можеш простити. Але тут не йдеться, що прийшов ворог до моєї хати, а я його беру та й прощаю. Так? Так треба? Ні, не так. І Господь Бог, коли нам каже, любіть ворогів ваших, а я кажу вам, любіть ворогів ваших, бо як в Отче наші написано, і прости нам, Господи, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Це наше відношення з Богом, моє відношення з Богом. Прости мені, так як я прощаю. Чи маю я дар прощення? Чи можу я простити? Бо якщо я не буду прощати, то я не буду мати прощення сам. І прощення – це процес. Не зразу, от тут вже мене обідали, я тобі ладно, я тобі прощаю. Коли говориться про любити ворогів, це не означає, що ми маємо, до нас прийшов до хати ворог, обкрадати нашу, нашу кімнату. Не кажу агресор, просто прийшли бандити, так, якісь, обкрадати тебе. Це ж теж ворог, ворог твої, твої, твого життя, твоєї хатини. Ти ж не будеш йому прощати, так? Ти визиваєш поліцію. І потім його беруть і наказують. Потім його садять у тюрму. І ти далі на нього злосний? Коли він вже сидить у тюрмі, ти далі на нього злосний? Треба тобі простити. Коли ворог наказаний, і тобі відшкодовано вся та шкода, яку тобі зробили. Ти ж не будеш на нього злитися. Коли ми говоримо про агресію іншої держави проти нас, війна ще не закінчилася. Закінчиться війна, компенсується шкода, яка зроблена, засудяться воєнні злочинці, держава навернеться, стане на якийсь інший шлях розвитку, якоїсь цивілізації і так далі. І тоді ми будемо говорити про прощення. Так Блаженніший каже. Він що каже, що зараз прощати ворогів, ви що? Ви подивіться, наприклад, нарешті той великий крок, який зробило е, примирення Україна і, і Польща. Так? І велику роль зіграв е, святіший отець Іван Павло Другий. От постійні оці кусання, так? А Польща і Німеччина.
Прощаємо і просимо прощення, каже, так? Зробили перший крок. Каже, ми прощаємо, але й просимо прощення. Розумієте? Але пройшов час. Ми не говоримо, що любе зло мені прийшло, і я маю його зразу прощати. Ні. Ми, християни, ми маємо зло зупинити. Щоб ця інфекція не множилася далі, її треба зупинити. Для цього є Зе Се У – лікарство. Де ви тут бачите прощення? Чи де ви тут бачите якусь несправедливість? Я щось вас не розумію. А потім, коли? Бо як ви скажете, не прощу ніколи, що це означає? Гріх проти Святого Духа. Крапка. Не проститься ні на цьому, ні на тому світі. І будьте обережні, бо злий знайде до вас також підхід. Не прощу, ні, ніколи не прощу. Що значить ніколи? Ти що, вічно жити збираєшся, чи що? Скажи, не допущу такої несправедливості ніколи. Буду стояти на стороні правди. Що значить не прощу? Це злий спеціально шукає для вас всяких прийомчиків, що ви самі себе завели у серйозну пастку. І тому, знаєте, я ще раз хочу вам сказати, якщо хтось не зрозумів, що значить любити ворогів і що значить прощати, не сьогодні, не сьогодні, не вже зараз у цій годині. Закінчиться війна, репарація, пройде час, навернуться, змінуться, попросять прощення. І що тоді ми маємо сказати? Так, ми прощаємо. Так, бо тому що я не хочу бути такий самий, як вони. Якщо вони прийшли, щоб нас знищити, а я буду таким самим, що хочу знищити їх, то яка в мене різниця, скажіть мені, між, між агресором? Ніяка. Але коли ми зупиняємо ворога, коли ми кажемо, ми вимушені, ступайте назад або будете покарані, ну вони лізуть. Ну, така їхня доля. І ми будемо це зупиняти, цю інфекцію, щоб вона не ширилася далі. Але щоб наш народ не захворів інфекцією агресії, ми маємо вміти прощати. Ще раз кажу, не зараз, пізніше. На все свій час і пора.